двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Збираю талгарську красуню. Ну, цього року катастрофа, все поломане. Все поломане, якщо не поломане, то дуже дрібні плоди, так само з талгаркою. Плоди, плоди такі досить невеликі. Це так само прищепа, тут збірна солянка на, на грушах. І, і зимові, і осінні, і японські. Збірна солянка. Збираю талгарську красуню. От така дрібнота така, трошки більше. Сюди, двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Збір талгарська красуня.